п'ятдесятидев'ятирічний почапинець Федір Штанько нині щодня відвідує амбулаторію. Говорить, лікує постковідне ускладнення хвороби серця. Пам'ятає, як відвідував лікарню до ремонту.
Ну, небо й земля, можна сказати так, коротко. Небо й земля. Звісно, умови набагато лучше. Тоді було хорошо, ну тоді время таке, зараз, звісно, таке сучасне. Зразу підуть навстречу, завжди допоможуть.
Якщо хворому призначена крапельниця, її роблять в кімнаті денного перебування, говорить медична сестра Альона Юхно.
До нас часто приходять пацієнти з такими захворюваннями, з іншими. Ми всіх обслуговуємо, всім робимо процедури. Це в нас денний стаціонар. Людина може прийти, отримати тут крапельницю. Ну, у нас два ліжка, може одночасно дві людини врокапатись.
Окрім кімнати денного стаціонару, тут є маніпуляційна, приймальне відділення та кабінет лікаря, розповідає головна лікарка Лисянського центру медико-первинної допомоги Тетяна Коптєва. Амбулаторія ні на день не зачинялась під час ремонту, додає жінка.
Почали з ранньої весни і вже практично завершили капітальний ремонт даної амбулаторії, зробили як і зовнішні, так і внутрішні роботи. Амбулаторія стала затишною, повністю заміна покрівлі, зовнішнє утеплення, заміна вікон, дверей, внутрішні, всі внутрішні роботи і проведення водопостачання. Тут вже поставлений, коли раніше в нас стояло твердопаливний котел, то зараз стоїть електричне обладнання.
Ремонтували амбулаторію за принципом співфінансування, розповідає лисянський сільський голова Анатолій Проценко.
На капітальний ремонт даної, даного приміщення із державного бюджету було виділено два мільйони коштів. Співфінансування нашої громади було двісті тисяч.
Більше п'яти років у Почапинцях не було лікаря, говорить Тетяна Коптєва. З липня тут працює лікар сімейної практики Олег Хоріщенко.
Це лікар-спеціаліст, який пройшов курси загальної практики сімейної медицини і зараз працює і в Лисянській амбулаторії, і в Почапинській. Вони прийшли із, разом з дружиною. Дружина також лікар загальної практики сімейної медицини, працює в Лисянській амбулаторії. І житло ми їм надали в Лисянці.
Лікар Олег Хоріщенко обслуговує пацієнтів двох амбулаторій. Каже, умови роботи в сільському медзакладі нині не поступаються районному.
Будинок абсолютно всім облаштований, зручний, теплий, комфортний. Навіть зовнішньо відрізняється на фоні будинків сільської місцевості. Тут один день в Почапинцях – це середа, де ми виконуємо вакцинування, де збираються люди один день в тиждень для вакцинування. Кому потрібно терміново, що вони можуть приїжджати до нас в Лисянку. Ведемо прийом по середах і їздимо на виклики.
До амбулаторії та на виклики їздить на автівці, яку громада отримала за програмою доступної медицини, розповідає лікар.
Що в нас є виклики, коли людина не може, не завжди в змозі до нас добратися в зв'язку з різними причинами. Ось. Ну і та, це як і лікувальні дії ми можемо виїжджати робити, так і вакцинувальні. Останнім часом дуже багато вакцинацій для старших людей, які не мають змоги сюди дійти в зв'язку зі станом здоров'я, то ми можемо виїжджати їх вакцинувати.
Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.